Друзі, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, у нас сьогодні друге червня, з чим я вас вітаю. Літо прийшло. Понеділок, як то кажуть, день важкий, але діти ще йдуть до школи. Менший ще пішов до школи, вони там книжки здають, а ми, обід в нас. Бігала я бігала, тепер думаю, щось треба трошки пошити. Що в нас є? Перед вами ангел любові. І на цей тиждень я хочу зробити хоча б два етапи. Е, наскільки я пам'ятаю, але я трошки можу забутися. Це ось так десь, десь, він нерівний. Зразу кажу, він нерівний, він там якось логічно в мене е, порубаний. Це є ниточки і поверх бісером. Оце є е, такі, така спідниця вся донизу. Вона шедевральна, вона прекрасна. Чесно кажучи, я вам відверто тако відкрию секрет. Останнім часом я дуже шкодую грошей на те, щоб оформляти ті роботи, тому що я поки не знаю, де вони будуть висіти, тому я їх легенько в шафу, в шафу, в шафу. Але я думаю, що цього ангела я піду оформляти відразу. Я піду його оформляти відразу, бо так мені хочеться. Тому що я не хочу, щоб він висів. Я не хочу, щоб він висів в шафі. Е, я його оформлю. Отак, знаєте, пам'ятаєте, як я ялинку кришталеву свою шила? Ну, вона просто, вона, ну, ну, вона не має права висіти в шафі. Так, в мене багато тих ялинок, і кожна по-своєму красива, але ця, ну, немає їй рівних. Так само і ангел. В мене є і русалки, в мене там є, який в мене ангел миру є. Ну, ну, пробачте, будь ласка, але ангела миру порівняти з ангелом любові, це, це небо і земля. Це небо і земля. План на цей тиждень по, господи, хоч би я тільки його зробила. Це є два етапи спідниці. Два етапи спідниці. Я, мене тормозить, знаєте що? Що я кожну бісеринку прошиваю по два рази. Оце мене тормозить. Але е, це, це на майбутнє, знаєте, як будуть е, оформляти, щоб нічого не провисало. Ну, я собі так придумала, і так мені буде. Одним словом, етап перший е, по спідниці, етап оце отут. Це такі квадратичні штучки, і потім квадратично так само прошиваємо бісер. І е, тут збоку один, або з цього боку, або з цього боку. Все. Скільки етапів є на спідниці, я не пам'ятаю. Я подивлюсь пізніше і вам вже в наступному кусочку скажу, що це, як це і І скільки це в мене часу буде займати. Я сподіваюся, що я два етапи таки зроблю. От, це є по ангелу любові, а під ангелом любові в мене ховається сорочка. По сорочці в мене, дивіться, по сорочці мені потрібно зробити пазуху, прокласти брижі, закрити шви, закрити шви там до рукава і боки, і ластка. Оце мені шви треба закрити. Мені з ними треба сідати тут за стіл. А тут за столом в мене трошки розгардіяж, мені треба його трошки прибрати і, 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 і сідати і класти сорочку на стіл, тому що Ньюкасл дуже гарно закривається в нього шви, коли ти сіла, собі тако пальцями розрівняла, відрізала, притиснула, чих-чих-чих, зашила. Це дуже швидко робиться. Це план е, максимум, хотіла сказати мінімум, думаю, боже, Марія, та втишся, втишся трошки. Е, пазуха і закрити шви. І мені лишиться облямівочка, манжети і підгин. Але коли я закрию шви, зроблю пазуху, прокладу брижі, я зможу поміряти. У мене кума, дівчина така, знаєте, що вона любить такі, ну, щоб їй нічого в горло не тиснуло. Тому мені потрібно спочатку їй зробити, стягнути це все, буде пазуха, я її стягну, поміряю, скільки це є в її комфорті, там під пахою нічого не буде мішати, бо я шви закрию. І зроблю облямівочку, треба зубцювання зробити. Ну, але, розумієте, вона дуже малесенька, вона така мілі-мілі, мілі-мілі, зараз я вам скажу, скільки вона мілі має. Так, давайте поміряємо разом, скільки це вона має. Вона має п'ять міліметрів, п'ять міліметрів вишивка. Це просто класно. От, це доробити. Ну і, звісно, все я вам буду показувати, що я зробила, що я не зробила. Ще манжети треба вишити буде. А манжети будуть такі самі, ідентичні будуть манжети до цього. Тільки е, стягуватися менше будуть, ніж облямівочка. Одним словом, приступаю я до роботи, понеділок, третя година дня. Приступаю до роботи. Стіл почну прибирати, бо маю нестримне бажання зараз сісти закривати шви. Я хотіла би подякувати вам всім, хто залишається зі мною і тримає за мене кулаки, за ангела любові, за цю сорочку. Вона просто, вона, вона така красива, я вам навіть не можу передати, яка вона красива. Я вже хотіла Катерину притягнути. Коли я тягну Катерину сюди, то вже сорочка на підході. Але сказала Каті сьогодні: Катя, постій ще чуть-чуть, постій ще пару днів, і тоді буде переселення народів. Хто не знає, Катерина – це мій манекен. Коли я вже завершую сорочку, я вже тоді її, вона в мене не лежить на столі, а висить на Катерині для того, щоб вона мене ще більше підштовхувала. Ну і е, на рахунок літньої сорочки я вже розкроїла. На секундочку. Тому, я думаю, скоро ви побачите ще один цікавий старт, за який теж я прошу вас тримати за мене кулаки, бо Має бути щось гарне, ніжне, гарне і таке по-літньому легке. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа і починаємо ми з хаосу. З хаосу, який робиться на двох моїх столах. Але чому? Тому що так мені зараз зручно. Що ви перед собою бачите? Це залишки, ну як залишки? Це ниточки мої з Ангела Любові. Чому вони так лежать? Тому що на волосся, на обличчя е, треба було ті нитки. Вони в мене лежали ось в цьому конверті, і я постійно витягни, заховай, дістань. Одним словом, отак воно є. Треба оце все е, складати, складати. А чому? А тому що цей хаос перемістився вже в меншій кількості, але ось в такому вигляді перемістився на мій робочий вже стіл. Тут я собі причепила ось так ангела любові на отаких застіпках, до речі, на AliExpress купила, за два тижні мені прийшло. Ось так воно є. Так, що тут є? Тут хаос величезний, тому що тут є і нитки, я збираю сорочку. Ну і ось так я собі організувала ангела любові. Вчора реально, вчора хотіла зашити це все бісером, спідничку, але лягла спати, та як кажуть люди, люди кажуть, розумні люди кажуть, треба лягати до дванадцятої години спати, от я так і лягла. А якби я не лягла, я би цей бісер, звісно, вишила, пришила, тому що в мене бісер буде організовано ось тут. Ниточки ось такого будуть лежати ще, я сподіваюся, два тижні. Ну, це обрізки треба забрати з ноутбука. Сорочку я шию не, вже не за столом, тому що в мене вже всі шви закриті, внутрішні шви в мене всі закриті, пазуха в мене зроблена. Мабуть, треба вам це показати. Давайте я пізніше вам покажу, бо знімаю з камери з рук, а вона в мене ем, немає стабілізатора нормального, тобто вона більш така статична камера. І ось так, ось так я вчора собі так кайфувала, але реально, оті нитки, що в мене зараз за спиною, що я вам на початку показувала, їх вже можна скласти, і вже буде в мене порядок на столі. А ці, а ці ще треба буде почекати, бо, бо треба почекати, поки дошию. Чесно кажучи, в мене в планах сьогодні середа закінчити цю спідницю. Ось вона, ось вона. Е, і починати наступний етап. Наступних два етапи будуть одна сторона ось тут і друга сторона ось тут. Треба це все перекрутити, але я так любуюся цією красою, що просто, знаєте, в мене є дуже великий мінус, я коли вишиваю щось таке головне і центральне, таке як обличчя центральне, чи там центральну квітку, то все, що йде поза ним, мені вже не цікаво вишивати. Тому ця робота може піти в бан, як то кажуть. Тому треба швиденько заховати личко ангела, щоб я його не бачила, і працювати над спідницею, бо Бо мені починає подобатися, що я просуваюся, я йду до завершення. А хаос, а хаос цей можна просто придба- прибрати. І не буде вже того такого, а пам'ятаєш, який стіл був неприбраний, коли ти його вишивала, цього ангела? А пам'ятаєш, скільки ниток було кругом тебе? А пам'ятаєш, який цей ангел вишився, коли ти це все поприбирала? Пам'ятаю. Тому і хай буде в мене такий хаос, мені все рівно. Хаос так хаос, творчий безпорядок, як то кажуть. Що я сьогодні буду робити? Зараз вам покажу.
Всім добрий день, любі підписники Марії Вибач. Ем, сьогодні Віталік, е, Віталік на зв'язку. Можу сказати, що я закінчив з Тараса Шевченка, що я вишивав, що подарувати вчительці з української мови. Е, цей. Через те, що я наказаний, е, і мені не можна ні, ні ігор, ні телефону, ні планшету, ні ноутбука, я продовжую свою вишивальну студію. І сьогодні і буду тим, на цьому тижні я буду працювати над е, цим набором.
Що це за набір?
Е, фрузелок.
Що там, як він називається?
Фрузелок. Е, поштова скринька осінь. Поштова скринька. Називається так набір.
Які плани на цей набір? Скільки ти його плануєш вишивати?
Тиждень максимум.
Від сьогодні за тиждень, так?
Так, через те, що в мене канікули, і в мене уроків нема.
Угу.
Ну, хоч є там дистанційна, але я на нього і так не буду йти.
Давай, розпакуй, покажи, що там є.
Розпаковочка. Так. Понял?
Можеш собі на ангела класти.
А можна? Так. Зразу нас зустрічає отака той схемка. Ого, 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 ого. Перше, у нас є паперова схемка.
Не можна показувати паперову схему.
Е, на жаль, не можна показувати паперову схему. Е, так, що у нас є? Дерев'яна основка. Основа. У нас є сімнадцять ниток. Е, у нас є підставочка, що коли я вишив поштову скриньку, можна просто було так поскла, е, покласти. У нас є е,
Фетр.
е, фетр, на яких є дві голочки, якими я буду вишивати. Більше в наборі у нас є той. У нас є сама схемка, але, на жаль, не можу показати. І у нас тут є ще символи якісь. А.
Там є ку ар код, який теж не можна показувати.
Так, і тут так само ку ар код, щоб уже перейти на...
Не можна його показувати.
А, а, а я там його зак... О, все. У нас є отут кю ар-код, там, де мій, там, де мій палець, е, цей, на який веде вже на цю програму.
Угу. Тобто
Я забув, як її названня, але я не буду її назвати, бо це російська програма. Так, що у нас ще тут є? Та більше нічого. Буду приступати до роботи.
будеш з нами ділитися?
Буду.
Добренько. Все гарно. А?
Мене і так мама то попросить поділитись, ну ладно. Все, я буду приступати.
Гарної тобі роботи.
Дякую. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
В нас сьогодні просто капець. Яке це, до речі, піони з моєї клумбочки тут, у Львові. Цим піонам вже купу років. Оцей, здається, бабусин, як я завжди кажу, то моя, моїй мамі дала бабуся одна з села, то вона мені корінь дала, він вже був великий, вже не цвів, я його два роки тому порозсаджувала, і дивіться, як позацвітав. А цей ми колись купляли з моєю сусідкою зверху, Анічка, вона померла від раку. Царство їй небесне, дівчата, пільнуйтеся, перевіряйтеся. І ми колись, як сюди заселилися, то квіти разом садили, різні кущі садили, це все зараз в нас є, гарно повиростало за стільки років. Це її квіти. В нас ще така троянда є, що завжди мені про неї нагадує. От, стоять вони в мене тут, тому що букет інший <laughs> стоїть в мене на кухні. Одним словом, у мене кругом гортензії, то чоловік подарував квіти, вже другий тиждень стоять і не в'януть, розумієте? Там і піони, і гортензії, і такі трояндочки дрібненькі, гарно все стоїть. А це в мене тут, можна сказати, на робочому місці стоїть. Так, давайте поговоримо про вишивку. У нас сьогодні який день? Четвер. У нас сьогодні четвер, п'яте число. Е, яка година, вам ще скажу? Година в нас рівно перша. Я сьогодні займалася травами. Травами, кущами, ні, кущами, ні, травами. Е, взяла косарку, взяла тример, покосила тут в себе перед під'їздом, в куми перед під'їздом. Боже, що мені кума подарувала? Дівчата, хлопці. Якщо вам цікаво, я вас запрошую на свій другий канал, там, де в мене сад, город і будівництво, то я вам там розкажу, що вона мені сьогодні подарувала. Я була просто шокована. Е, склалось так, що в нас е, чогось не косять. Поламалася на О С Б Б косарка, не косять. А в мене стоїть косарка. Взяв мені Максим, покосив тут біля під'їзду, в куми біля під'їзду, навіть такий рівний прямокутничок, один, другий, третій, і з другої сторони до мене піончики ростуть. Боже, в нас сьогодні вітер, як на морі, знаєте, тобто жара і вітер. От реально відчувається, ніби ти на морі. Але треба було покосити, покосили ми так добряче, гарно покосили, Джулічка наша погуляла разом з нами. І я тут вже там травки поміж квіти вибираю і дивлюся, йде кума. І каже, дякую, дякую. Я кажу, та чуєш, ти що дякуєш мені, що, я що, серпом жала чи що? І вона каже, це тобі. І дарує мені Запрошую нас на другий канал. Посилання на другий канал залишу внизу в описі під цим відео. Так, а що я вчора зробила? Я таки вчора доробила, дивіться, спідницю. Зверху нічого нема. Нема нічого закручено, навіть нічого вам не буду показувати. Буду тримати інтригу, як же ж він буде виглядати повністю цілий. Що я вам можу тільки сказати, що сьогодні вже четвер, а тут один етап якось йде отако, наступний етап, і ось так наступний етап. Я, чесно кажучи, хотіла це зробити цього тижня, але, але не зроблю. Бо в мене завтра три роки, як померла мама, мене не буде. Ми йдемо до церкви, ми їдемо до тата, ми їдемо до мами. Потім в суботу в нас справи за містом, а неділя це є зелені свята, так, ми знову поїдемо до тата, бо в тата день народження, ну, тата день народження взагалі-то завтра, післязавтра, післязавтра, то ми поїдемо до тата, бо все рівно зелені свята, два дні вихідних, то буде не до вишивки, не до вишивки абсолютно, тому я навіть не буду загадувати навіть на оцей. Реально, я мала в плані цей тиждень зробити цей клаптик, а наступний тиждень зробити фініш. Але цього не буде, бо, бо Марія склерозна, Марія думає, що це ще травень, тільки потепліло. Ну, розумієте, а справ, обов'язків є купа, дні важкі, треба якось буде це пережити. І, е, і побути разом всім, розумієте, в ті дні. Так от, що я вам хотіла би сказати? М-м, ага, по, по ангелу я не знаю, як воно в мене буде просуватися. Якщо я захочу його просунути, то я його візьму та й просуну. А не захочу, то не просуну. Я зробила пазуху, я вам мала показати, давайте я вам покажу пазуху. Те, що шви закриті, я, здається, вам вчора говорила. І навіть його вчора говорила, що я пазуху зробила, але вона в мене просто вивернута на виворіт, то я вам ось тако покажу. Так, пазуху я зробила, треба просто пропшикати і гарненько запрасувати. Ну і от на міточку давайте разом з вами витягнемо, щоб вона не... Ну, надзвичайно красиво, надзвичайно красиво, боже, піони, сорочка, треба фото гарне зробити. Е, піонова сорочка. І вчора я, дивіться, що мені треба зробити. Я ось тут один раз вже проклала, але ось сюди не прокладала, тому що, тому що не знала, як воно мені, куди воно мені піде. Ну, розумієте, треба було пазуху зробити, тоді прокладати. Так от, е, треба оце другий раз прокласти, е, зробити ось тут перемичечку і йти до куми міряти, бо, бо я щось вчора всілася собі, сиділа, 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 чекайте, виворіт, треба обрізати нитки, і вишила шістдесят два сантиметри горловини, облямівочки.
Щоб знати, скільки мені треба тої облямівочки, мені потрібно зробити брижки. От, це зроблю. І треба буде... Але ми домовилися, що я аж в суботу буду її міряти. Вона в суботу зможе, як це сказати, мене прийняти, бо в неї купа роботи, і в суботу я її буду міряти. Тому до суботи, я думаю, варто вишити два манжетика, собі підготувати це все, щоб вже в мене лежало. Десь в мене тут є тканинка на манжетики, зробити ось це. І навіть більше нічого не загадувати. Більше нічого не загадувати, бо реально будуть такі насичені дні. Ніби школа і закінчилася, але все рівно там ще додаткове програмування, англійська, туди-сюди, одним словом. Купа справ, які треба відвести, привести. О, Господи, а я думала, з приходом літа буде легше. Ні, буде легше, ніколи не буде легше. Треба сідати, доробляти оце все. Зараз посижу, маю годинку часу, трошки тоді піду по овочі схожу. Зараз на ринок ходити одне задоволення. Але вишивка, вишивку треба продовжувати. Що в мене вийде сьогодні? В четвер, як за, як за правило, в четвер в мене вже вся вишивка зупиняється. Е, на вихідні. Ну, сподіваюся. А, чекайте, я вам ще того юного вишивальника покажу, бо вчора шив, шив, навчився вже сам закріпляти нитку в голку і закріпляти, і заселяти. І дивіться, майже всю скриньку вже вишив. Одним кольором маю на увазі. Оце. Каже, мама, тут пару хрестиків на цьому віночку, я не можу їх порахувати, де вони є. Ну, треба, треба допомогти. Каже, я на наступний раз буду стовбур шити, патик оцей, стійку цю. Я кажу, та без проблем, боже, ший. Але перша година він як зранку пішов, то ще його нема. Де він є? Десь ходить, десь ходить. Хай ходить, стільки того дитинства і тої погоди, правда? Ну що, друзі, будемо завершувати цей тиждень і, як вам можу я сказати, чудо не сталося, нічого не сталося. Я як відклала сорочку ось тут на бік, так вона тут і лежала. Нічого не робилося, абсолютно нічого. Але, але є просування в нас по ангелу любові. Реально, я думала, що піде добре. І ви знаєте, навіть якщо ось тако дивитися, мені здається, що таки добре пішло. Але просто на це все просто було дуже і дуже мало часу. Зайшли зелені свята, з чим я вас і вітаю, бо такі свята я стараюсь не шити, тим більше не то, що не шити, нема коли шити. Купа забот, купа турбот, багато розмов і зустрічей, тому якось отак вийшов цей тиждень, такий трошки такий сумбурний тиждень вийшов, ну але ми продовжуємо. Ми будемо продовжувати. Я сподіваюся, що вже з вівторка, я з вівторка вже повернуся і буде все окей. Так, по нашому, нашій скринці маємо ось такі просування. Жодного хрестика я тут не зробила, все зробив він. Він навіть каже, мам, я хвилин п'ятнадцять запихував нитку в голку.
Я кажу, ну то буває, ну а чого не буває, всяке буває. Е, та як в нього зараз немає ігор, ні планшета, ні комп'ютера, дуже багато, практично весь день дитина проводить на вулиці, вони вже і пішли в рух і самокати, і велосипеди, все знайшлося, все чудово і прекрасно, вже перші побиті коліна є, ну, але на те воно і літо. Як в мене буде просуватися наступний тиждень, я не знаю. В наступному тижні в нас на один день буде менше, тому що понеділок ще є святковий день. І якось, якось будемо думати, як це починати, які плани робити, але сорочку треба завершувати. В нас жара спала, можливо, якби була трошки жара, то б більше в хаті сиділося. Жара спала, хочеться більше щось запхати руки в землю, ну, але на даний момент планів в мене на наступний тиждень абсолютно ніяких немає. Ну, якщо ви пам'ятаєте, я, здається, на початку цього тижня говорила, що я хотіла ось цей кусочок зробити за цей тиждень, ага, наступний тиждень це вже завершити. Чуда не сталося, не сталося, але нічого, дякувати Богу, ми здорові. Не забуваємо донатити на підтримку наших Збройних сил України, тому що вони дуже нас порадили новинами цього тижня. І ви знаєте, завдяки їм ми можемо вишивати, творити і насолоджуватися тим життям. Тому дякую всім, що ви є зі мною, що ви дивитеся це відео, залишаєте коментар. Побачимося вже в наступному тижні.